Ми можемо згадати навіть там, не знаю, доктрину Монро, тому що тоді Штати якось сказали, що от хто полізе сюди, це ми будемо вважати там нападом на нас, ми там, да, відповімо. Ніщо не заважає потужним нашим партнерам і у тому числі гарантам за Будапештським меморандумом перейти в реальну боротьбу проти тих, які порушили світовий порядок. Тим більше, що є можливість справді нашими руками, але щоб не такою ціною, справді проявіть якусь рішучість, дайте зброю. Українські хлопці, захисники зроблять цю роботу, поставлять швидко на місце агресора, і ви зможете разом з нами, а навіть гордо, тому що вони дали допомогу, сказати, от так буде з кожним. Ніхто не має права за межі своїх кордонів вийти. От там ви робіть, що хочете. Просто щоб вони назавжди забули про те, щоб і інші країни теж, про те, що можна кудись зайти в іншу країну і щось там когось захищати, щось вимагати. Це має світ забути про це.